Житомирянину Петру Щербині 77 років. Чоловік говорить, щоб зробити щеплення, прийшов зайняти чергу ще за 2,5 години раніше від початку роботи центру вакцинації.
Я стою з 8 годин ранку. Черга, кажуть, що вчора ще більша була черга, а сьогодні вон яка черга. Всі хочуть вакцинуватися, не хочуть хворіти, хочуть трошки, щоб до красної зони не дойти. Планую коронавак.
За словами житомирянки Галини Перепелиці, черги створюють люди, бо не очікували посилення карантинних вимог.
Я тут стою в черзі з 8 годин. Перш за все, це залежить від нас самих. Можна було, щоб такі черги не створювати. І раніше кожному з нас вакцинуватися. А то не хотіли, то не можна, а то пройде, да то пройде. Але бачите, воно не проходить, ситуація складна.
Я прийшов, зайняв общу очередь, а потім розподілили на три очереді. Я коронавак зайняв очередь. Не скажу 100%, 200% скажу. Треба. Береженого Бог береже.
Олена Пасічник, студентка Житомирського медичного інституту. Дівчина разом із одногрупниками, а це 12 дівчат, прийшли допомогти медпрацівникам центру щеплення у врегулюванні черг реєстрації громадян та надання консультативної підтримки людям.
Ми врегульовуємо чергу, це поділ на 4 черги. Перша черга – це на AstraZeneca, друга – CoronaVac і третя – Pfizer. Ще четверта черга – це до IT-підтримки нашого центру вакцинації, в кого проблеми саме з вакцинами. Відбувається ще допомога студентів на зоні реєстрації, допомога саме в записі згоди. Кожен студент має розповісти певну інформацію про вакцину.
Піднімайте, будь ласка. Так, спокійно, ручку тримайте, спокійно, не напрягайте.
Вакцина AstraZeneca, вона безпечна, вона не повинна вам дати ніяких алергічних реакцій, але ви десь півгодинки тут у нас побудьте, ми понаблюдаємо за станом вашого здоров'я, як ви себе будете почувати.
За словами керівниці центру Аліни Гуц, після посилення карантинних вимог щоденно щеплюють більше тисячі людей.
Вакцинами вакцинують такими як Pfizer, CoronaVac і AstraZeneca. Графік роботи змінився, але це тимчасовий такий графік. У зв'язку із посиленням карантинних вимог до нас пішло більше людей. Тому ми збільшили графік, виходить на 2,5 години. Ми починаємо вже з 10:30. На даний момент працює 5 бригад. От вчора у нас було 1069 людей.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.